Ну що, мої хороші, мої любимі, у мене було тільки що була співбесіда маленька е, онлайн, то я нафарбована, поки нафарбована, запишу вам відосик. Сьогодні у мене робочий день, але на роботу йти не треба, і мене це дуже, дуже мотивує займатися якоюсь творчістю, читати книжки. Зараз поп'ю каву, мені треба з'їздити в магаз, купити алоє. І повернуся, і буду чимось вдома займатися, а завтра вихідний. Зробила кохве. Та що там, як у вас справа? Я вже дуже сильно скучила, хочу додому. Ну, у мене все добре, але все одно вже дуже хочеться додому. Зараз би приїхати місяця на два. Було б класно. Ну, поки ні. Коротше, розкажу вам про нову роботу. Робота класна. Ну, робота дуже проста, моя кваліфікація набагато більша, ніж те, що я роблю зараз, але ем, тут є свої дуже великі плюси. Ем, а саме один плюс, але він такий великий, що він один просто при-, ну, він того вартий. Це кількість вільного часу. От реально в тиждень я працюю десь, ну, два дні в середньому. І такого я не очікувала ніколи в своєму житті. Це я, звичайно, мріяла там працювати три-чотири дні, але так, щоб як зараз, я навіть і не думала, що таке можливо. І, в принципі, моя зарплата за таку кількість роботи, яку я роблю, вона дуже достойна. Але мені її все одно мало, звичайно, але що робити? Ем, ну, і поки я розумію, що я не буду тут багато років працювати, або навіть рік, скоріш за все, ні. Е, тому, але на даний момент я відпочиваю від моєї старої роботи, мої ноги дуже щасливі, що я більше на них не стою. Е, все тіло відпочиває, морально теж я відпочиваю, тому що то як, е, просто нон-стоп. Ти працюєш, приходиш домой, спиш, тільки відкрив очі, зразу біжать на роботу, приходиш, треба вже лягати спати, бо рано вставати. І отак кожен день, один вихідний, в який я не, не встигала відпочити нічого. То зараз я відпочиваю морально і фізично, і зараз в мене є та, час і сили на те, щоб зайнятися якимись справами, на які у мене ніколи не було ча-, не було часу. Я вже там дочитала пару книжок, які ні-, дуже довго в мене займало їх прочитати. Я їх дочитала, зараз почала нову. І ось, ну, зараз їду в магазин, може трошки вам з магазину зніму.
І, і приїду назад додому, почитаю книжку, чимось буду займатися, якимось навчанням. І так. І все, і завтра у мене вихідний. Сьогодні, типу, робочий день, але немає роботи, то якщо немає роботи, то я туди вже не їжджу. Е, в перші дні я постійно там втикала на яхті, щось просто сиділа там, знаходилася там. Але тепер я розумію, що це просто, е, просто, просто виконати час, чого там сидіти, якщо можна щось поробити. Та, навіть якщо нічого не робити, краще вже вдома сидіти, чим там, що туди пертися <laughs> на яхту, це ж туди їхати треба. Е, ну, коротше, ось зараз змию макіяж і поїду в магазин, бо я зараз макіяж взагалі не роблю ніколи, е, чому теж я дуже рада, е, моя шкіра відпочиває теж. Це я просто для інтерв'ю. Інтерв'ю це мене просто при, е, запросили. Я, в принципі, не хочу ту роботу, але просто пройшла інтерв'ю, тому що компанія дуже гарна. Так, для свого експірі, для е, опиту свого, е, просто поговорила з ними. Е, ну, там робота хостес це те саме, що я робила і раніше. Але п'ять днів на тиждень. То, ну, я не хочу туди йти, але так, просто по приколу пройшла інтерв'ю. Тобто співбесіду. Моя машинка. Парковку. Так. Так, треба тепер підключити ще карту. Бо у мене по блютусу не підключається телефон до машини. Хоча має підключатися, але він не, під... не хоче. Окей. Так, підключаю. Але це може зайняти невідому кількість часу, тому що він коли хоче підключається, коли не хоче, не підключається. І мені треба просто підключити, відключити, підключити, відключити ю ес бі двадцять разів або п'ятдесят, по-різному буває, і тоді він спрацьовує.
Stay to the left to Turin Boulevard Road.
Майже приїхала. Магазин тут уже, але мені треба буде отак поїхати до, по дорозі, щоб туди заїхати. Ну, коротше, нормально водити машинку. Дуже, дуже, дуже вдобно. <laughs> Довольно-таки неплохо. Очень приятно. Ем, да. Клас. Давайте вже. Врум-врум. Сподіваюсь, там є алоє, е, бо якщо там нема, то мені треба буде їхати в інший магазин, і поки я не знайду. Бо в мене є опік, мені треба помазати його алоє.
In one hundred meters, turn left on Turin Boulevard Road. Then stay to the right.
Добре, хабібі. І ця штучка, вона завжди каже мені, куди повертати, яку полосу займати.
Turn left on Turin Boulevard Road. Then use the right lane to stay to the right.
Я її обожнюю. Вона просто моє все на дорозі.
Use the right lane to stay to the right. Then turn right. Turn right.
Влізла, єлі влізла. Господи. Так. Було страшно. <laughs> Якщо чесно. Бо там зразу раз-два і дві полоси треба поміняти там за три метри.
In two hundred meters, you'll arrive at Waitrose. Your destination will be on your right.
І там куча машин. Ще тут зараз треба буде знайти парковку. Але, слава Богу, я якісь навіть бачу. І вже стоїть цей чувак, що миє машину, і вже мені показує місце. Але мені мити машину не треба, її мию дуже рідко. <laughs> Бо тут дуже часто, якщо кожен раз мити, то дуже чиста буде. Мені нащо так, нащо така сильно чиста? Мені така підходить. Так.
А, ну ні, thank you. Так, ось магазин. Тут у нас Феррарі. Ну, я вже знімати не буду. <laughs> Так. Сподіваюсь, тут буде алоє. Коротше, нема там алоє і нічого я не купила, а ця Феррарі стоїть біля мене тепер. Так, все, а я їду додому назад.
In nine hundred meters, use the left two lanes to stay to the left to E three eleven south in direction of Abu Dhabi. In three hundred meters, stay to the left. Stay to the left to E three eleven south in direction of Abu Dhabi. In three hundred meters, use the right two lanes to stay to the right. Stay to the right to in direction of Al Fay Road. In two hundred meters, use the left two lanes to continue to toward Al Fay Road.
Turn right. In three hundred meters, stay to the right.
Все, приїхала. Нічого не купила, але вже повернулась додому.
Turn right. Then stay to the left.
Так. Навіть сигарети не купила, хоча у мене немає їх. Ну що, як вам сподобалась дорога? Так я і не вмилася. Ну, зараз вмиюся, зроблю собі якийсь бутербродик. Я купила собі хліб вперше за не знаю скільки років, але він класний такий протеїновий хлібчик. І Е, і зроблю собі бутерброд з яйцем, там з огірком або з авокадо, не знаю, щось таке. Дуже хочеться бутерброд, бо я ходила, бродила по магазину, так і не придумала, що я хочу їсти. А у мене є класний хліб, бо я хочу хліб, але я відволікала себе від ідеї про хліб, але я його хочу, то вже поїм, що робить, на що я його купляла, щоб він лежав чи що. І вмиюся, і почитаю книжечку, ось вона в мене лежить, дуже цікава. І, і буду займатися своїми справами якимись. Отака пилюка на балконі, це тільки помиєш, через е, пару годин уже така пилюка. Все, я дома. Відпочиваю.